Ісус Христос любить вас. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину. Постраждав на Голгофському хресті, в муках, в стражданнях закінчилось його життя. І Він прийняв на себе наші гріхи, нашу вину і заплатив своїм життям за наші гріхи. Але смерть не могла його утримати, бо на ньому не було гріха. І на третій день Син Божий воскрес із мертвих. І сьогодні Він прощає всякого каючогося грішника. Всяка людина, яка прийде до Бога, скаже: прости мене за мої гріхи. Я приймаю Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, то будуть прощені ваші гріхи і відкриється вільний вхід в Небесне Царство. Можливо, сьогодні гріх тяготить твою душу. Можливо, сьогодні депресія в тебе або якісь залежності гріховні, і ти не можеш ізбавитися від цього самостійно. Для тебе є вихід, дорога людина. Поклич до Бога. Він прийде і заспокоїть твою душу. Він дарує мир і спокій для твого серця. Він дарує тобі живу віру. Бо сьогодні ми живемо в такий час, що коли людина наслухається цих експертів, аналітиків, коли людина дивиться новини, телевізор, і там стільки всякої інформації руйнівної, що підскакує давлення, відкриваються хвороби, сон пропадає, і, здавалось би, нема ніякого виходу, все печально. Але, дорога людина, почни читати Біблію, почни молитися до Бога, і ти побачиш, що уйде страх, уйде депресія, уйде всяке хвилювання, миром і спокоєм наповниться твоє серце, прийде Божа благодать. Читайте Біблію, вона поможе вам, вашій душі. Моліться до Бога, кайтеся в своїх гріхах. Ми не знаємо, коли помремо, коли підемо з цієї землі. Ми багато собі плануємо, ми багато цілей, напрямків маємо в своєму житті, але збудеться те чи інше, ми не знаємо. Бо ми не знаємо, чи завтра вранці прокинемось. Ми не знаємо, що з нами буде за одну хвилину. Ми своїм життям не можемо так розпоряджатися. Нам треба прийти до Бога, люди дорогі, покаятися в своїх гріхах, довірити в Божі руки своє життя і слідувати Його дорогою, по Його слову, жити згідно Його святої волі.